І так, всім привіт! З вами Taras Ponomarenko. Сьогодні в цьому відео не буде ніяких ні слайдів, ні відео, нічого. Це доросла розмова. В цьому відео я хочу розказати вам про те, що існує цілих 12 способів, як отримати знижку на новий автомобіль, навіть якщо цієї знижки, не передбачено. <laughs> Уявіть собі, не передбачено знижки, а ви отримаєте знижку. І так, по порядку. <clears throat> Перше, наприклад, я працював в салоні Mercedes-Benz, в офіційного дилера, і того я знаю всю цю кухню зсередини, як вона виглядає. Звичайно, круті гравці ринка, там якісь круті перекупи, якісь там люди наближені до автомобільної індустрії, вони, звичайно, це так само знають. Але цю інформацію ніхто не сильно хоче розпространятися. Того, що всі хотять, мечтають про того лоха, який прийде і бахне за машину повну вартість і не буде задавати жодних питань, просто похлопає, викотить крайню і всі будуть раді, що хух, как би побольше б таких. Ця інформація, вона вроді очевидна, а разом з тим і не дуже. І того почали. Перший спосіб отримати класну ціну на машину – це коли ви приходите і питаєте, а у вас є акційні машини? Ну отак, вам треба машина, ви хочете, наприклад, новий Мерседес, приходите в салон і кажете, а у вас є акційні машини? Дуже часто у них є акційні машини. Реально є акційні машини. Не завжди менеджери про це знають, не завжди знають, але хочуть казати, там десь хтось хоче вислужитися перед начальством, хоче показати, що а я принесу більшу маржу. Там є типу знижка на машину, але я скажу, що типу, вот там регулярна ціна, там ми вам вступимо 10 тисяч гривень, а на цій машині, наприклад, скидка там 100 тисяч гривень. Ну от і все. А 90 тисяч, считайте, менеджер приніс додаткових. Це прикольно, звісно. Прикольно десь для салона, трошки для менеджера вислужитися перед начальством, але не для покупця. Того, перше, коли ви хочете отримати знижку, то ви приходите і питаєте, чи є акційні машини. Якщо є акційні машини, звичайно, вони вам скажуть, салон зацікавлений в тому, щоб купити, щоб продати машину, а щоб ви її купили. Тобто не думайте, що машина треба тільки вам. Вам треба купити, а салону треба продати. Завжди є дві сторони, і в кожної є своя зацікавленість в тій чи іншій справі. Наступне. Наприклад, акції нема, але є минулорічні машини. Другий спосіб – це позапитувати, а є у вас минулорічні машини, а якої декади виробництва? Це дуже важливо. Тому що, наприклад, наступив рік і якимось машинам, якісь машини, наприклад, вони вже початку року.
І зрозуміло, що для кожної людини це буде важливо, що по суті його машина, ну, вже там має рік. А якщо ви уявіть зараз кінець року, а машина початку минулого року, то їй по суті 2 роки. І на неї, наприклад, може не бути оголошена акція. Але якщо ви скажете, блін, класна машинка, подивитесь комплектацію, вам підходить, ви скажете, а я, ти знаєте, я, мабуть, хочу цю машину. І для вас зроблять особливу індивідуальну знижку і дуже круту. Там можна дуже серйозну суму зекономити. Про що йде мова? Зазвичай знижка в Mercedes йде там 1-2%, це вже круто. У них навіть є там система лояльності, за першу машину там нічого, за другу машину там відсоток, за третю машину там 2% знижки. Така система лояльності. Але є отакі от хитрощі. Тобто, якщо машина минулого року, то вони зацікавлені її продати, щоб вона не старіла, щоб вона в ній заморожені кошти. Ви в вигоді, ви зекономили гроші, і салон в вигоді. Але, звичайно, це не дуже ніхто, ну, про це не дуже стараються казати, тому що частенько є машини, які можуть відпускати десь якимось своїм, там, ну, знаєте, є завжди ці тьорочки, є люди, які там десь прикормлені, або там прикормлюють менеджерів, там, якщо буде якась класна машина, ти ж там мені шепни, позвони, або так само і керівництво знає, що якщо є якась класна, цікава ціна на якусь хорошу машину, то чому б ні? Але може бути так, що вони то хотять, але гроші зараз ще не готові. Але якщо ви прийшли, позадавали питання, вам показали минулорічні машини, і там є машинка, яка підходить саме вам, і у вас гроші є зараз, а хтось там теж її пригледів, але в нього грошей нема, ви купите цю машину і отримаєте класну знижку. Поїхали далі. Номер 3 – це машини-отказники. Це теж дуже крута історія. Це, наприклад, людина замовила машину під себе, там класна комплектація. Дуже часто, коли люди замовляють під себе, це дуже збалансовані комплектації. Набагато краще, ніж замовляють менеджери. Там люди думають, довго вивчають комплектації, сидять, оце мені треба, це не треба. І, як правило, заказують офігенні, офігенні машини. І отакі машини, уявіть, це життя. В людини щось не склалося. Вона заплатила 20%, а потім каже, блін, я не можу її викупити, ребята, продавайте ту машину, вертайте мені гроші. Мерседес каже, Мерседес цього не любить, і інші салони, я в Тойоті був, ніхто цього не любить. Але, ну, є, що є. Людина не може викупити машину, не може доплатити 80%. І тоді ці машини виставляються на продаж. І ви можете сказати, а є якісь там отказники?
І вам можуть показати якусь там цікаву, особливу машину, яка в системі взагалі-то буде числитися, нібито вона клієнтська. А реально це може бути якась офігенна машина з класною збалансованою комплектацією. Це дуже важливо. Тобто, що вона буде офігенно виглядати, в неї буде все круто і при цьому буде дуже скромний прайс. Це обалденні машини. Отказники — це просто во. Якщо ви десь надибали класного отказника, в нього він, як правило, це дуже солодкі круті машини. І ціни в них теж завжди класні. Тобто отказник — це завжди крута машина за хороші гроші. Не те, що стоїть в салоні. В салоні теж можуть бути прикольні машини, але за них я вже вам казав, як отримувати знижки. Але це ще не все. Переходимо від отказників до четвертого способу. Тестові машини. Тестові машини. Коротше, ну люди ж повинні на чомусь їздити, відчути, що таке машина, як вона їде. Ну це ж не мебель. Її треба відчути, це кайфанути, і завод зобов'язує компанії купувати машини за свої кошти під тестові. І не компанія, яка реалізує, не дилери, а саме завод від початку дилерам дає знижку 5%. Ну, уявіть, машина стоїть там сотку, там якийсь хороший Мерседес, навіть не такий, ну, середній, 100 тисяч доларів. 5% це 5 тисяч доларів. Просто бах, упало 5 тисяч доларів. Звичайно, ці машини мають певні обмеження, тобто на них повинні накатати зараз, раніше було 3 місяці, а зараз 3 тисячі кілометрів. Ну, тобто, накатали 3 тисячі кілометрів і можна цю машинку купити. Ціна від регулярного, заказати точно таку буде, там буде на 5% вище. Коротше, круто. Зазвичай за оці тестові машини там така йде війна, і тестові ж машини якось заказувати треба. І всякі там люди, хитрі, друганці, під'їжджають там до менеджерів, під'їжджають до начальників відділу продажів, свої і наші. Типа, мол, а закажіть, пожалуйста, тестову машину вот такій, такій, такій комплектації. Тобто вони заказують машину, по суті, під себе, з тим кольором, яким хочуть, з тими опціями, які хочуть, а ще й отримують 5% знижки. Да, на ній буде 3000, да, на ній там ти не перший пукнеш в сидушку. Але ціна дуже солодка і прям оцих 5% дуже має велику роль і дуже сильно люди за цими машинами слідкують. І я знаю прям бойня, хто перший там, тому нельзя, ми там пообіцяли, ще там щось. Там люди ждуть, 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 от зараз коли вона там уже, там раніше було там по часу, там по таймінгу. От там коли там от вона прийшла, їздить там місяць, другий, третій, коли вже там третій місяць має закінчитись, вже на цю машину 3-4 претендента, вже там всі хочуть цю машинку видірнути. А чо ні? Класна машина, що таке 3000, нічого, вона ще й обкатку не пройшла. <clears throat> А знижка 5%. Обалденно. А зараз це 3000 кілометрів, ну, то есть, П'ятий спосіб отримати класну машину з нерегулярною ціною. Повторюю, з нерегулярною, з нижчою. Це машини з інших ринків. Це, звісно, взагалі не падає щодня, скажу зразу. Але коли падає, то прям прихлопує. Прям от вообще кришу зносить. Поясню чому. Був у нас такий випадок. Коротше, я працював продавцем на кільцевій, все. І у нас там сервіс при салоні. І, коротше, приходить туди мужичок один, каже, хочу купити собі цешку 63-ю. Знайшов таку бомбу, ракету. Там 510 сил, вообще огонь. Хочу її купити. Я кажу, да, ну що, типа, класно, що. Да, їй ще, коротше, вон там цю брабусовську бешку причепили вместо звонка, ой, вместо значка спереді, коротше. А я кажу, ну, ви будьте впевнені, ви кажу, ви впевнені, що ви хочете купити цю машину? А він перед тим заглядував до мене, ходив, питав, думав, може заказати машину, але хочеться зараз цю машину, туди-сюди. Я їм кажу, ви пойміть, ви закажете, вона буде новесенька, вона буде під вас, вона буде ідеальна. Він такий, та ні, все, коротше. Ну що? Ну, я на це впливати не можу. Він приїхав з клієнтом, в якого хоче купити машину на наш сервіс, щоб чисто перевірити стан машини. Ну, він просто чекав на диванчику, ну я так до нього підкотив, йому про це розказую, що там, ну, так може ти не беушку купиш, а в мене ось з салона новеньку викотимо. І він такий, а, та я там туди-сюди. Коротше, в ітогі, робить він перевірку блоків циліндра на задіри, перевіряє цю машину, що за машина, в якому стані. Коротше, непогано, ну, в двох місцях є трошечки царапини такі вже, ну, легкі задіри почалися. На машині там щось в районі 70 тисяч пробіга, трьохрічка. Коротше, ну, виглядить огонь, звісно, по состоянню машина прекрасна. По двіжку вже не дуже, ну і пробіг немаленький. Коротше, тут така історія. Я кажу, я його відмовляв, відмовляв, там щось сумнівався з тиждень. Ну, коротше, потім дзвонить мені, я купив, все, коротше, купив. Ну, купив, купив, добре. І тут, як то кажеться, це чисто для таких. До нас приходять машини з Кореї. Цешки 63, новесенькі. На корейський ринок пішли, а там саме вступив в дію закон, який сказав Євро 6+. А це дуже потужні машини спортивні, у них Євро 6 тільки. Все, вони не пройшли по екологічних нормах, і їх завернули з південно-корейського ринку. А південно-корейський ринок дуже багатий, бабла там будь здоров. Машин заказують вони страшенна кількість. І вони запропонували порозтицювати ці машини до нас. І уявіть собі, цешка 63, на той момент базова її вартість була 69 500 євро. І до нас вони поприходили по ціні 69 500 євро. Той мужичок собі купив за 80.
А ці були напаковані на 106, 108, деякі навіть 120 тисяч євро. А ціна їх була 69 500, а сама дорожча була 74 тисячі. Ну, та, що 74, це вона на 120 тисяч була напакована опціями. Тобто, але вона продавалась по такій ціні. Тобто там скидка була майже 50%. Ну, тобто там 40 з чимось відсотків там була ціна. Я був в шоці. Я, звичайно, цьому дяді позвонив, кажу: "Слухай, є такі машини". А він: "Боже, я ж туди-сюди, а що ж вони, як туди-сюди?" І він після того з мене не злазив, регулярно питав: а нема, случайно, машини з якогось іншого ринка, а нема там туди-сюди. І я так вийшло, що навіть кілька машин, які приходили з інших ринків, а вони там з особливою ціною, то вони, звісно, я їх зміг продати. Чого? Того, що їх, ну, не я керую складом, але буває так, що хтось теж там пообіцяв туди-сюди, але я можу стабільно виставляти запроси, хочу цю машину. Якщо в мене є клієнт, і мені плювати, кому її пообіцяли. Вона не може бути вічно резервована. І якщо її, наприклад, там комусь пообіцяли, а в тої людини нема бабла там місяць, а я там кожних там 4 дні відправляю резерв, то рано чи пізно мені дадуть цей резерв, і ця людина, для якої я резервував, вона просто прибігає, бах, і купила. У нас так були Єшки 53 купили, купешки було дві штуки. Там просто машина огонь, машина 90 штук стоїть. Ну, а вона теж там пішла за 70, 20 тисяч економії. Це просто 30%. 30%. Тобто тут буває, думаєш, блін, як відсоток випросити, а тут 30%, там 40%. Тобто є такі машини. Тобто, якщо ви тримаєте руку на пульсі, цікавитеся, чи там немає таких от машин з інших ринків, то це теж дуже круто і шанс купити класну машину за дуже круті гроші. Далі, <clears throat> шостий спосіб. Це машини з дефектом. Часом, це рідко буває, але часом бувають машини, які, наприклад, при транспортуванні десь їх бахнули. От була машина, на ній коцнули бампер. Машина ідеальна, все. От і просто пропороли бампер понизу ззаді юбку. І от вона так з бочини і проходить. Це тільки бампер, пластик, все там, взагалі нічого, боже. Машина по технічці ідеальному стані. А клієнт, який замовив, побачив, все, я суєвірний, я, коротше, в такі штуки не вірю, все, туди-сюди. Давайте мені нову машину заказуйте, хрен з ним буду ждать. А цю, типу, дівайте куди хочете.
А машина була офігенна, там така блакитна, жирна, багато напакована, все. І тут приходять пару хлопців-підприємців. Блін, хочемо класну машину, то есть, а може у вас там є якась там скидка і туди-сюди. Ми там хотіли б якусь машинку, таку зажигалочку, таку, щоб валила. І ми їм такі, та ви знаєте, ось подивіться, може цікаво буде. Мужики, фу! А що там, типа, що таке? І на неї дали скидку 15%. 15%! <laughs> Тобто, отак можна попитати, бо багато хто ні, каже, я хочу тільки нову, тільки ідеальну, взагалі там без ніяких цих. А є багато людей, які, ну, включають рацію, раціональне мишлення. Та, ну і що, що на ній там був поцарапаний пластиковий бампер. Його притом покрасили, машина була в ідеальному стані. Просто в неї в історії було, що в неї був ремонт бампера. Пластмаску покрасили. Ну і все. <laughs> Так. Сьомий варіант зекономити. Уходяща модель. Коротше, машина нова, ніяких дефектів, для українського ринку, ніяких систем. Але ми знаємо, що бах, прийшов анонс нової моделі. От, наприклад, там був GLE 166, і тут такі ту 167. Машин 166 отак. 167 тільки анонсували, десь, може, показали першу фотку. Ще їх немає, вони там будуть ще тільки через півроку, їх можна буде перші замовляти, а потім ще 4 місяці виробництва. Тобто, ну, блін, прийдуть вони через рік. Ну, там 10 місяців хай. І тут така історія. На ці машини дають знижку, а ще можна плюс щось виторгувати. Салон розуміє, машина уходяща. Тобто вона вже, а не дай Бог, вона вийшла вже нова, да, і вже там пішла заказ, або вже й приїхала в салон, а тих ще не допродали. Там взагалі ціни сладкі. Просто ціни солодющі. Люди в нас прибігали, їх просто пачками вигрібали ці GLE. Коли то, що, ну, люди нам мечтали собі про GLE, мечтала, мечтала, там ціни були, блін, там космос, просто там були ціни в них там 90 тисяч, 80 тисяч, там такі середні комплектації. А тут бах, анонсують нову, і там нова в базі була щось 55 чимось тисяч, тоді так само вони там презентували, дали на неї класну ціну, не задирали, нічого. І все, а ці поставили щось там взагалі там 48, 52. Боже, їх просто вигрібали як гарячі пиріжки. Того, якщо ви хочете ще так, то якщо бачите, що от вам подобається машина, вам подобається модель, клас, вона вам заходить, і тут Об'являють про те, що виходить нова генерація, вони ж там 7 років живуть. Там 3 роки, 3,5, рестайлінг ще 3 роки і вже нова модель. І от коли оцей момент злома нової моделі, от тоді крута ціна, можете приходити, просити скидку, там дуже часто в них вже заявлені скидки, ще ви можете щось собі там доторгувати. Буває так, що скидки вже йдуть, але це про це ще не повідомлено, там масово, там ніякому там блогеру не заплатили, чи ні в яких там засобах масової інформації ще не кинули. І в цей момент є круті машини, великий вибір і класна ціна. Бо як вже йде об'явлення, да, там вже повалили люди, вже всі перебирають цей склад, кожен собі щось, ну, знаходить. І пропозицій стає менше і менше. А так можна отримати офігенну машину і просто ціна дуже невеличка. А потім, ще один спосіб отримати скидку – кінець місяця. Кожен місяць має автосалон зробити певний план. У них є річний план продажів. І от по цьому річному плану продажів вони повинні продавати там певну кількість машин, щоб вже ж вкладатися в цей план. І тут така історія, що в кінці місяця закривається план. Ну, от уявимо, що там ви приходите, там, придивилися машинку 24 числа, або, ну там, да, десь 24-го самий раз. Ви приходите, машина є, бо якщо прийти, наприклад, в началі місяця, вони такі не дуже покладисті, ніхто не хоче торгуватися, не це саме. Але якщо ви там, наприклад, захочете машину, придивилися, і вона може бути продана за місяць. Але, наприклад, якщо ви хочете от прийти купити, ви приходите там 23 числа, придивляєтесь машинку. 27-го приходите і кажете, хочу цю машину. Але хочу там, а дайте мені на неї там 2% скидки, або там, а вони, та ви що, це ж актуальна машина, так вона там ніякий це не уходяща модель, вона такі, на неї у нас там спрос вообще. А ви кажете, да. Ну, місяць закінчується, вам треба показники, вам треба продажі, а мені треба машина. І салон іде на це, салон іде на це. Тобто, хочете купити машину, хочете зекономити, приходьте в кінці місяця. Заплатили, машинку викотили, все, вона ваша. Є, звичайно, такі там унікали, які там питаються боротися за маржу до останнього і вам не уступають. Ну йдіть тоді в другий салон, у них склад один. І це працює в будь-якому салоні. Це працює в Toyota, Lexus, це працює в VAG Group, там, Volkswagen, Porsche, пожалуйста. Це працює в Бехах, це всіх працює. Тому що є показники, це бізнес, це внутрішня кухня. Ідіть і купуйте машину за класною ціною, ту, яку ви собі придивилися, яка вам подобається.
Далі, дев'ятий спосіб. Дев'ятий спосіб – це мертвий сезон. От коли після Нового року вже всі все відпразнували, напилися, всі гроші потратили, тоді в салонах дуже мало продається машин. Машини є. Люди неактивні, холодно, ніхто нікуди не хоче їхати, малий потік людей в салони. От в мертвий сезон, це лютий там друга половина січня, лютий, перша половина березня. Це така солодка пора для того, хто хоче повиносити мозг і купити класну машину. Ви приходите, придивляєтесь машину, яка вам сподобалася, і її купуєте. І салон піде вам на зустріч, і все вам насипе, і дасть таку, яку ви хочете, і дасть таку, і ще й ціну класно запропонує. Тобто, якщо хочете ще більше зекономити, ніж в кінці місяця, і маєте таку можливість, або просто так співпало, мертвий сезон – ваша тема. Ваша тема – мертвий сезон. Обов'язково приходите і купуєте ту машинку, яку треба, і ви можете отримати скидку, яку в звичайних умовах, коли там, наприклад, машини купуються як гарячі пиріжки, там в серпні, в вересні, в жовтні, то ви ніколи такої скидки не отримаєте. А тут ви отримаєте обалденну машину, просто мрію по солодкій ціні. Далі. Ще більше можна зекономити за оце все, що я перед цим назвав, це купити взагалі машину в замовлення. Купити в замовлення. Я завжди був за машини в замовлення. Чому? Як кажуть німці, не треба відкривати ящик Пандори. Тобто, ви берете базову машину, берете ті опції, які вам реально треба, ви на других машинах переходили, перещупали, подивилися, як вони працюють, треба, не треба, вас переконали, не переконали. І тоді ви замовляєте собі машину, ну, допустимо, там одну-дві опції, наприклад, вам підходить базова машина, але вона чорна. А ви все життя от мріяли, не знаю, там, про салатову машину. І є такий колір за доплату, наприклад, він там коштує там 2000. Все, ви доплатили за колір, у вас ваша салатова машина, Мерседес, ідеальний, все. Але у вас немає ще там 53 опції, які кожна стоїть там та 600, та 1500, та 2000, і ваша машина коштує на 40 тисяч дешевше. Ну, тобто це аргумент. Ніколи там не може дати так от просто на нову машину, без всяких цих штук, отаку скидку. А тут ви самі собі сформували машину і сформували ціну, і вона набагато нижча.
Купляти машини в замовлення — це ідеально взагалі, що може бути. Це ідеальна машина з таким двигуном, як хочете, з такими опціями, як хочете, по тій ціні, якій хочете. Все прям ідеально. Єдине час, ну 4 місяці, ну і чорт з ними, ну буває затримки 5, ну чорт з ними місяцями. Зате машина прям, ну, от що, про що мріється, така і є. Це в нас був 10-й спосіб. 11-й спосіб. 11-й спосіб — це подарунки. Салон завжди йде на зустріч людям, які кажуть: ну слухайте, ну я ж купую у вас машину, а у вас будуть якісь подарунки для мене? І от буває, що так можна погратися, поторгуватися. Наприклад, ви замовили машину в замовлення. Машина йде під вас. Ніяку скидку вам ніхто не дасть. Ви і так отримали вже ціну обалденну, тож там немає ніяких взагалі опцій, ніяких там, ну, того всього, що вам не треба. Тобто ціна ідеальна. І якби куди ще більше? А ще більше — це подарунки. Кажете, ну я хочу подарунки. Ну, блін, може ви мені там подарите зимову гуму комплект, там ще щось. Але для комплект зимової гуми це дорого. І, звичайно, вам ніхто його не подарить. Але якщо ви на це натякаєте, то вони можуть там взяти і там відсоток, там 1,5% від вартості машини, поділитися своєю маржою і вам, наприклад, подарувати два колеса, допустим, за два, ну, два ската. За два ската ви заплатите, а два буде вам в подарунок, і у вас зимовий комплект. Ну, блін, вам там раз і на 500 баксів впав в подарок. Чим не круто? Круто. Або, наприклад, ви там в якості подарунка там попросите якусь там знижку на установку сигналізації. Наприклад, сигналізація вам буде ви сигналізацію купите, а роботу вам подарують. Або ви оплатите роботу, а вам сигналізацію подарують. Тобто це, ну, дуже серйозні гроші. І чому ні? Тобто ви і так, наприклад, замовили собі машину, а ще попросили подарунок. І ще більш до того, до всіх тих випадків, і до акційних, і до минулорічних, до всіх-всіх-всіх, до всіх можна просити подарунок. Там, чи може ви захочете якісь там гумові килимки, а чого ні? Не, все ж не купляти. Тобто, ну, прикольно. І ніколи не забувайте про подарунки, завжди ведіть переговори з ними. І 12-й спосіб, торгуйтеся. Обов'язково торгуйтеся з салоном.
Салони – це торгові підприємства, для них торгуватися – це нормально. Це ви думаєте, блін, не хочу якось там я виглядати. Та плівати, як ви виглядите. Ви маєте гроші, ви людина, яка вже їх заробила, вже вам нічого доказувати не треба. А отримати десь додаткову вигоду, поторгувати з салоном, інколи салон може сам просто от вирішити, що йому там для якогось там якогось плана не вистачає там одної машини. Представте, що це ваша машина. І ви там прийшли, кажете, хочу там скидку, там, не знаю, там 10%. А вони там зазвичай дають один, ну вони вам візьмуть, дадуть 3. І це теж круто. Це на саму актуальну машину, на саму продавану, на яку там очередь вроді стоїть. Ну, реально може стояти очередь. Але от очередь стояла, але гроші були сьогодні тільки у вас. І ви так купили класну машину. Тобто торгуйтеся, отримуйте знижки на авто. Я вам зараз розказав про 12 способів. Я впевнений, що вони будуть корисні, тому що я бачив, як дуже багато разів люди купували машини найкращі, реалізовували свої мрії, користуючись цими механізмами. У мене на сьогодні все. До побачення. Втілюйте свою мрію і торгуйтеся салонами. А ще поставте мені вподобайку за таку круту інсайдерську інформацію. Підпишіться на канал, щоб не пропустити ще якісь круті секрети. І до зустрічі в наступних відео. З вами був Taras Ponomarenko.